Йде до міністрів. Тобто, так, Ну, не автоматично, але, наприклад, скасували дію якогось закону або якоїсь норми закону.
Вони автоматично чи що?
Наприклад, для прикладу приведу послугу надання компенсації за проживання ВПО, компенсації за житлово-комунальні послуги, тобто по постанові 333, 333 прихисток. Колись ми приймали заяви, ми передавали в обласну адміністрацію і там передавали потім на Мінрегіон і призначали ту допомогу. Так зараз внесли зміни в законодавство, цю послугу від нас забрали, так, перевели на державний рівень і вже безпосередньо люди звертаються до
На горі, так? Від нас нічого не потрібно.
Добре. Є ще запитання? Ставлю на голосування даний проект рішення.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман.
За.
Головань Анатолій.
За.
Дорощук Тарас.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь.
За.
Місерак Микола. Мончик Іван.
За.
Москва Олег.
За.
Сех Людмила.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Цикуляк Михайло.
За.
16 за. Рішення прийнято.
Наступне про включення частини приміщення амбулаторії ЗП СМ села Стільськ у перелік об'єктів другого типу для передачі в оренду без аукціону. То ми на останній сесії, на попередній сесії це питання, пригадуєте, знімали, бо казали, щоб йшло воно на чергову. Тому повертаємося до цього питання. Тут мова йде про передачу в оренду приміщення під обласний комунальний заклад Стільське городище. І є в нас запрошена Ірина Ігорівна, керівник тої установи. Ірина Ігорівна, два слова коротенько. Бо наше теж питання вже, направду, обросло різними історіями, легендами, але ми мусимо рухатися до того.
Доброго дня всім. Шановна президія, шановні депутати, в мене якесь дежавю насправді, тому що кожен раз, коли я тут знаходжуся, я завжди прошу одне й те саме. Ну і нарешті мені здається, що я вже хочу, щоб ви мене почули. Цього року заповідник відзначає десятиріччя з дня створення, і в липні буде 3 роки, як я є на посаді. І я дуже пам'ятаю це 3 роки тому, це дуже швидко пройшло, до речі, коли ви мені бажали успіхів, співпраці. Хочу сказати, зараз дійсно співпраця налагоджена з сільською радою, з відділом освіти, з відділом культури. Ми робимо багато заходів, але основне і ключове питання, яке залишається, це є приміщення, яке би було бажано на території іменно Стільська. Чесно вам скажу, мені пропонують багато приміщень навіть у сусідніх громадах.
Непогані, але залишається питання, для чого тоді це все, якщо ми будемо знаходитися в сусідній громаді, насправді. Зараз у нас є офіс, він є на Липинського, у нас є декілька кімнат, які слугують зараз фондами, які забезпечені необхідною пожежною сигналізацією, охоронною сигналізацією, тому що ви знаєте, вже 2 роки, цього року буде третій рік поспіль, як ми проводимо археологічні дослідження, і щоб ви розуміли, це не є справа ні одного року, ні два, ні навіть 10, набагато більше, але ми це робимо скрупульозно, і з часом, звичайно, в нас будуть експозиції, які будуть слугувати в майбутньому створенню майбутнього музею. Саме тому ці приміщення надзвичайно потрібні, ну, як заповіднику, так і для кожного з нас, хто підтримує охорону культурної спадщини тут. І ключове, що я скажу, якщо ви думаєте, що просто ми перебуваємо і невідомо, що робимо, так як ми на початку домовлялись, ми дійсно змінили юридичну адресу, і станом на сьогодні більше півмільйона гривень ми вже заплатили в бюджет громади. Кожного місяця там йде порядка 15-20 тисяч, це є наші надходження від ПДФО, які ми платимо в громаду. А отримуємо поки що наразі 9 квадратних метрів, де ми тільки можемо тримати реманент. У мене все.
Добре. Колеги, є запитання у когось?
Є запитання, Михайло Степанович.
Будь ласка.
Десь було звернення на бюджетну комісію, і десь була наша рекомендація, щоб вивчив, напевно, що фінансовий відділ, чи хто там, не фінансовий, а юридичний відділ, <clears throat> чи можна перевести це приміщення до першого типу.
Так. А перший тип це що?
Ну, перший тип, ну, хай би нам пан Михайло пояснив.
Під комерцію? Під комерцію?
Так.
Ні, воно може не просто під комерцію, просто це
Тоді аукціон.
Тільки під комерцію.
аукціон треба проводити.
Тоді, якщо ми це переведемо під першого типу, то ми зараз говоримо про якісь інвестиції, так?
Ну, звичайно, для цього у нас є бюджетна комісія, щоб залучати інвестиції в громаду.
Ну так, але давайте, ну, я думаю, що комунальне підприємство та, і інвестиції то трошки зовсім різні речі. Ну і ми маємо, направду, багато приміщень, де ми можемо подавати, дай Бог, щоб от ми вже сьогодні говорили про Іллівську школу, та, про Іллівський цей ФАП. От, тобто, я думаю, що то може не є доречним, щоб це от питання розглядати як...
Нас цікавить бюджетну комісію, чи взяли це до уваги в нашу рекомендацію, чи хтось то вивчав, чи то не
Значить,
Ну,
просто забуло це все.
дозвольте я десь.
якщо б в нас були запити...
Ну, хтось робив проект рішення, хтось то робив.
Так, дивіться, якщо б в нас були...
Тобто, чи не наші рекомендації взяли до уваги, чи не просто навіть не брали до уваги і це...
Дивіться, якщо б в нас були запити, від, наприклад, від інвесторів, які би цікавились, тоді ми могли брати десь порівняти, сказати, або даємо це за гривню заповіднику, або нехай заходить бізнес і розвивається.
Я розумію. Ми це прекрасно розуміємо, але...
Так, ну у нас не було ніяких запитів на таку цю, на ті приміщення від інших установ, від інших потенційних, хто хоче тим користуватися, тому тут Даємо, розглядаємо заяву по суті від заявника.
Більше того, можна я ще скажу, якщо ви бачили це приміщення, ви знаєте, наскільки там потрібно вкласти для того, щоб можна було там взагалі існувати. Там фактично лише стоїть коробка, чуда не станеться. Звичайно, цього року ми плануємо, що ми зробимо хоча б проєктно-кошторисну документацію, тому що це є середина року, коштів як таких немає. Ясно, що я буду звертатися і до обласної ради, щоб вони давали якісь субвенції, але це є ті кошти, які будуть спрямовані для громади, для приміщення громади. Ніхто їх з собою нікуди не забере. Просто насправді мені дійсно шкода, тому що 2 роки ми це питання розглядали, воно не було проголосовано, а 2 роки тому це було зовсім інше фінансування, що зараз, коли практично все йде на війну. І ми могли вже там мати приміщення і вже мати, можливо, і якийсь прекрасний конференц-зал, де можна, приїжджають люди, ми робимо, цього року ми хочемо зробити міжнародну конференцію. Для чого ми її повинні робити у Львові, коли вона може бути безпосередньо в Стільську? Просто я не для себе, я говорю вам, щоб ви мене почули і зрозуміли, наскільки це важливо в першу чергу для вас, і наскільки ви як депутати, щоб вам потім не було соромно, що от ми цю можливість мали і ми її от втратили. От я от цього просто не розумію, насправді.
Ні, пані Ірина, ви не зрозуміли, ми не маємо проти вас там нічого, ми тільки за що пропозицію.
Я розумію, але ні, я теж не